В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається. 62-й псалом. Псалом Давида, коли він перебував у юдейській пустелі, втікаючи від ворогів і не маючи можливості молитись в храмі. Тобто він собі пригадував моління в храмі словами: «Боже, Боже мій, як часто до Тебе і тіло моє прагне в цій пустинній, непрохідній, безводній землі». Душа прагне і тіло. Божественна літургія потребує повної участі душі і тіла. Я собі вчора задав запитання, як то тіло молитись? Як молитись тілом людини? Щоб це спілкування було дійсно повноцінним, необхідно задіяти всі органи чуття. Це є зір, око, це є вухо, слух, уста, дотик і ніс, нюх. Всі вони мають бути задіяні, якщо ми говоримо про тіло. Бо душа – це є інший рівень, це все розуміти. В який спосіб оті органи чуття наші мають брати участь у службі Божій? Наприклад, уста. Уста мої будуть звіщати хвалу Твою. Співайте на службі Божій, чітко промовляйте молитви. Вуха. Уважно слухайте Євангеліє, бо це голос самого Христа. Раз. Друге. Сприймайте проповідь. Щось неясно питайте. Як духовне повчання, яке підказує, як жити у світі за волею Божою. Слухайте співи хору, які закликають піднести душу до Бога. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Ну, це не є важко. Слухати і співати. Потім зір. Що ми зором можемо дивитися? Ну, можемо плакати. Можемо плакати очима. Потім вдивлятися в ікони, які нагадують присутність Бога, святих і ангелів. Ніс, нюх.
Каже Псалом 141, нехай буде молитва моя, як кадило перед тобою. Відчуйте запах кадила, запах церкви. Та це є особливий запах, який символізує молитви, що підносяться до неба. Язик. І язик має бути задіяний, смак на божественній літургії. Це що? Це є причастя. Споживайте тіло і кров Христа, адже це найвища участь у літургії, що зміцнює і душу, і тіло. Прийміть, їжте, це тіло моє, пийте з неї всі, це кров моя. І останній орган чуття, шостий, це є дотик. Дотик. Шкіра. В який спосіб ми можемо задіяти оцей орган чуття? Скласти руки, так, дотик. Перехреститися – дотик. Поцілувати ікону чи хрест – дотик. Благословення священника – дотик. Встати на коліна – дотик. Важливо є і устами співати, і очима дивитись на ікони, і слухом чути проповідь. Всі органи чуття нашого тіла мають бути включені. Коли людина приходить, ні не причащається, ні не співає, ні не пам'ятає ні проповідь, ні Євангеліє. Хоча вона, знаєте, і прийшла ногами до церкви, вона не була в церкві. Вона не буде в церкві. Їй це буде або пустота, або ще їй піде в упадок. Будь ласка, використовуйте всі свої органи чуття, щоб якнайбільше прославити Бога у божественній літургії. Амінь. Христос рождається.